Сьогодні в нас гарбузовий хліб. Для початку розварюю гарбуз, блендерю його, тепер додаю до суміші 50 г оцту, столова ложка солі, 2 столові ложки цукру, 4 столові ложки олії, все розкалабонцюю і додаю 100 г дріжджів.
Кожної миті і душевну свою порожнину заховаю у двері закриті.
Додаю борошна і замішую тісто. Замісила, накрила полотенечком, нехай підійде трохи.
Радості дверці, тільки білих стежин не буває, чорно-білі життєві дороги пишуть музику під піаніно, попри відчай і попри тривоги.
Тісто підійшло, розділяю його на порції. У нас виходить 4 буханки. Також підійшло, закидаю в духовку, в духовці рівно годину часу на 180 градусів. Ви подивіться, який красивий хліб получився. Прекрасний, запашний, хрустящий. Смакуйте на здоров'ячко!
Дарує нам шанс, нову ноту у пісню вплітає, і життя, мов магічний романс.